Включають інтернет вже, бачите, від цього стовпа. От кабель тепер в дом зайшов, сьогодні буде інтернет. Ми тут поки їмо. У нас з'явиться інтернет, у нас сьогодні 17 червня 2025 року. От, будемо копати траншейку, воду рити. І поки людина працює, доща нема, треба підготуватися нам до роботи. Така історія. Поки я по телефону говорив, в мене траншею вирила жінка, ви подивіться, яку. От молодець. Да. Подивіться, як людина працює. Без зупинок. Маємо вже час. Вирили 6 метрів, але ще не на повну глибину, але вже зробили такий розворот. Там Настенька вже йде прямо аж до колодязя. А я поки углубляю тут цю траншею, так що працюємо. У мене тут на